Гості, вітаємо вас на сьомому всеукраїнському турнірі пам'яті Олега Русина серед дітей 2011 року народження. Увага, з нагоди проведення турніру звучить державний гімн України. Шановне товариство, важливий момент. На вшанування світлої пам'яті Олега Русина оголошується хвилина мовчання. Дякуємо. Для вітання учасників турніру та нагородження до нас завітали шановні гості. Слово для привітання надається міському голові міста Новояворівська пану Володимиру Мацелюху.
Шановні батьки, діти, тренера, сьомий традиційний турнір імені Олега Русина в Новояворівську розпочався, відбувся і буде продовжуватись тих декілька днів відповідно до років. Олег мав добрих друзів, тому що друзі не дають нам забути про цю хорошу спортивну людину. Я бажаю кожному з вас бути вірним другом в житті, мати добрих друзів по житті і стати по житті успішними і бути завжди чемпіонами, незалежно від результатів, яких ви показуєте на полі. Слава Україні!
До нас завітали мама Олега Русина Надія, тато Орест і бабця Богдана. Богдана. Надається слово для вітання татові Олега Русина, пану Оресту.
Шановні спортсмени, хочу дуже вам подякувати за вашу участь в турнірі нашого сина Олега. Хочу подякувати також організаторам, в першу чергу Роману і всім учасникам за це, що ви приїхали сюди і поважили цей турнір. І дякую вам всім, бажаю вам всім стати хорошими футболістами. Дякую.
Дякуємо. Розпочинаємо нагородження. Нагороджуються кращі гравці кожної команди. До нагородження запрошується кращий гравець команди ДЮСШ Мостиська Топій Станіслав. Нагороджується грамотою і спортивним кубком. Будь ласка. До нагородження запрошується Огоновський Матвій, ФЦ «Скала» Стрий. До нагородження запрошується кращий гравець команди ДФК «Ягеллонія» Павлюх Максим.
Нагороджується кращий гравець команди ДЮСШ Новояворівськ Янтар Була Валентин. Нагороджується кращий гравець СФК Янів Іватьо Олександр. Нагороджується кращий гравець команди ДЮСШ Янтар Вус Роман. Нагороджується кращий гравець команди ФК Рава Руська Дуркалевич Віталій. До нагородження запрошується Худик Сергій, кращий гравець команди ДЮСШ Янтар. ДЮСШ Яворів. Вибачте. Кращий гравець команди ДЮСШ Миколаїв Москвін Юрій. Нагороджується кращий гравець команди ДЮСШ Жовква Паска Богдан. Розпочинаємо нагородження команд переможців та призерів. Кубком, медалями та грамотою за третє місце нагороджується команда ДЮСШ Миколаїв. Запрошуємо до нагородження команду.
Не розходьтеся, зразу до фотографії всі разом. Хто отримав медаль, сюди стаєте, шикуйтесь, розвертайтеся сюди. Так, хто отримав, розвертайтеся. Можна присісти.
Самий напружений матч, фінал змагань. В напруженій боротьбі по пенальках здобула команда Жовква. Але друге місце. Вони дуже засмутилися, команда. Хлопці, щоб перемагати, деколи треба програти. Не завжди перемога виходить. Так що за друге місце нагороджується команда ДЮСШ «Янтар». Запрошуємо до нагородження.
Не ставайте на місце, шикуйтеся всі. Фотографії. Шикуйтеся, алло. Шикуйтеся. Влад, Влад, ну ще бери. Паша, туди, туди, Паша, більше до цього. Вся увага. Вся увага сюди. Увага сюди. Підняли голови.
І переможцем сьомого всеукраїнського турніру пам'яті Олега Русина стала команда ДЮСШ «Жовква».
Ви знаєте, так? Все файно.
Вас не видно. Вас не видно. Ви заховалися. Бабцю не видно, заховалася. О, отак. Все, увага.
Також хотів би привітати від кафедри футболу спортивної школи директора школи, якого вчора було день народження, таким скромним пам'ятним подарком. Федіра Петровича Кожушка, директора школи. Шановні тренери, запрошую всіх на святкові столи і беремо дітей, йдемо до столу.
Шановні діти, від імені організаторів, будь ласка, ще не розходьтесь. Від імені організаторів турніру хочемо подякувати всім командам за участь. Особливо хочемо подякувати всім, хто долучився до проведення турніру. Проведена серйозна робота. Хочемо побажати вам мирного неба, спортивних перемог. І на завершення надаємо слово мамі Олега Русина, пані Надії. Будь ласка.
Дорогі і юні наші спортсмени, дорогі наші організатори, наш дорогий мер, який знайшов час, щоб прийти і підтримати нас. Нам надзвичайно приємно, що сьомий рік поспіль проходить цей турнір імені нашого сина Олега Русина. Він дуже любив футбол, дуже любив цей стадіон. І щире, щире дякую я його тренеру, його наставнику, його другу Дмитру Романовичу Кондрі.
Всім вам хочу побажати насамперед міцного здоров'я, мирного неба і Божої ласки. І щиро-щиро дякую від всієї нашої сім'ї, родини, що ви приїхали, знайшли час, щоб відбувся цей турнір в пам'яті нашого сина. Я думаю, Олежик бачить з неба і дуже радіє. Він дуже любив дітей. Щиро вам дякую всім спонсорам, всім, хто долучився. Це, як казали вже переді мною, дійсно дуже важка справа, організація. Але ми щиро дякуємо, що є такі люди, які пам'ятають, і хочу, щоб, звичайно, з року в рік був цей турнір. Щиро вам дякуємо, що при такому важкому часі війни ви всі зберлися, і ми згадали нашого сина. Щиро вам дякуємо.
На цьому наш турнір завершується. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!